Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – введення текстових даних. Сьогодні розглянемо, як саме вводяться текстові дані в комп'ютер та як з ними працювати. Будемо ми з вами з'ясовувати, для чого взагалі призначена клавіатура, та дізнаємося про основні групи клавіш, які знаходяться на клавіатурі. Також ми вивчимо з вами правила роботи з клавіатурою. А наш з вами словничок юного інформатика поповниться термінами клавіатура та клавіша. Давайте розпочинати. Як завжди, пропоную розпочати з логічної розминки. Повідгадувати загадки. Перша загадка наступна. Ви зараз слухаєте, зупиняєте на паузу, а потім пишете в коментарях відповідь. Отже, перше. Стоїть в стайні, вівса просить і на собі хлопців носить. Про кого говориться в цій загадці? Поставте на паузу і відповідь напишіть в коментарях. А от вам підказка, що це за тварина. І я думаю, ви вже за зображенням здогадалися і вірно написали в коментарях, що це кінь. Наступна загадка. Сивий віл випив води повен діл. Складна загадка. Здогадатися важко, але я впевнений, ви легко здогадаєтеся за підказкою. І хто це в нас? Сивий зранку буває, особливо осінню. Вірно, звичайно, це туман. Молодці. Наступна загадка. Коли хочеш читати, то мене повинен знати, а коли мене не знаєш, то нічого не вгадаєш. Це вже до школи відноситься, до навчання. Так, літери, але літери звідки ми вчимо? Вірно, молодці. Все ви вірно вгадали. Наступна загадка. Наступна загадка звучить так. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Як ми називаємо таку людину, яка займається професією лікувати інших? Я думаю, ви вже здогадалися і вірну відповідь написали в коментарях, що це, звичайно, лікар. Молодці! А зараз перейдімо до сьогоднішньої теми. Ви вже знаєте, що клавіатура є пристроєм введення інформації. Вона призначена для введення тексту і команд у комп'ютер. Існує декілька груп клавіш. Кожна група клавіш виконує свою роботу.
Так, до прикладу, на зображенні ми бачимо з вами різними кольорами виділені групи клавіш. Верхній ряд – це коричневий колір, це клавіші функціональні. Їх легко відрізнити, тому що кожна клавіша має підпис, який розпочинається з англійської літери F. Червоним кольором виділені клавіші, які застосовуються для введення. Це в нас клавіша Enter, клавіша Escape, яка знаходиться в верхньому лівому куті, от я її зараз показую вам. Клавіша Enter, клавіші Ctrl, Alt, Shift, які дублюються з обох боків. Це клавіші для керування та сполучення з іншими клавішами, тобто які допомагають нам управляти. Потім праворуч знаходяться клавіші малої цифрової клавіатури. Вони показані в вигляді синього кольору. Ці клавіші призначені для роботи з цифрами, і вони схожі чимось на калькулятор. Блакитним кольором між клавішами для сполучення і цифровою клавіатурою знаходяться клавіші керування. Це, звичайно, стрілочки і зверху ще додаткові 4 клавіші завершення, повернення додому та інше. І найбільша група клавіш, це виділена зеленим кольором, це алфавітно-цифрові клавіші, які призначені для введення літер, циферок, розділових знаків та інших символів. На цих клавішах ми бачимо, що зверху пишуться англійські літери, а знизу червоним кольором виділяються українські літери. Це основні групи нашої клавіатури. А тепер трішки до правил роботи з клавіатурою. Друкарська машинка – це пращур сучасної клавіатури. Це пристрій для друкування тексту на папері. Ось такий мала вона вигляд, друкарська машинка. Вона подарувала комп'ютеру нашу сучасну клавіатуру з незвичайним розташуванням клавіш. Чому саме таке розташування, яке ми бачимо з вами на сучасних клавіатурах, було використано? Порядок розташування букв на клавіатурі не збігається з алфавітом, звичним для нас. Букви, які використовуються частіше, розташовані ближче до центру клавіатури. А клавіші з буквами F, I, V, A, O, L, D та Ж утворюють основну позицію пальців на клавіатурі. Ряд, у якому розташовані ці клавіші, називається основним. Він знаходиться посередині групи клавіш алфавітно-цифрових. І от на зображенні ви бачите, як рекомендується розташовувати пальчики над клавіатурою. Ліва рука, пальчики розташовуються над клавішами F, I, V та A, а права над клавішами O, L, D та G. І правила розташування пальців на клавіатурі звучать наступним чином. По-перше, вказівний палець лівої руки розташовуємо на букві А, а вказівний палець правої руки на букві О. Великі пальці рук розташовуються на клавіші пробіл. Під час набору тексту кожен палець повинен торкатися своїх клавіш. Ви бачите, що уявно клавіатура можна розділити пополам, а саме алфавітно-цифрову, по лінії літер П та Р. Це літери, які знаходяться праворуч від літери R, це права рука вводить, літери, які знаходяться ліворуч від літери П, це ліва рука їх буде вводити з клавіатури. А зараз давайте трішки попрактикуємося. Завдання в нас наступне – навчитися правильно розташовувати пальці рук на клавіатурі та набирати текст. Порядок виконання наступний. Нам треба з вами розташувати пальці рук на клавіатурі в основній позиції за правилом, яке ми щойно розглянули, що права ручка, вказівний пальчик у нас на літері О, а ліва ручка, вказівний палець на літері А. Підніми по черзі кожен палець і плавно опусти на місце. Потренуємося. Потім підніми вказівний палець лівої руки і натисни на клавішу з боку П, а поверни палець на клавішу А. Звертаю вашу увагу, що незадіяні пальці мають залишатися на своїх місцях. Підніми вказівний палець правої руки та натисни так само на клавішу з буквою R та поверни на палець на клавішу з буквою О. Послідовно натисни клавіші з буквами, щоб набрати слова пора, право, пара, опора, лапа, дрова та флора. Все це можна зробити на своєму комп'ютері. Попробуйте, якщо у вас є вдома комп'ютер. Якщо ж у вас вдома, на жаль, немає комп'ютера, немає клавіатури, то в кінці цього відео у нас буде практичне завдання по створенню клавіатури на аркуші паперу, і на тій клавіатурі ви потім зможете потренуватися. Про результати своїх успіхів, чи вдалося вам надрукувати і покористуватися цим правилом набору тексту лівої і правої руки, ви напишіть, будь ласка, в коментарях. Також не забувайте, що кожні 10-15 хвилин роботи за комп'ютером ми з вами робимо фізкульт-хвилинку. Ставимо на паузу наш урок, встаємо, робимо зарядочку, присідаємо, оченятами швиденько бликаємо, щоб наші очі не втомилися. Робимо невеличку чаєву паузу, йдемо, вип'ємо чашечку чаю гаряченьку, можливо, з'їмо бутербродик, перепочиваємо так 5-10 хвилин і повертаємося до роботи за комп'ютером. Закріпимо наші вивчені сьогодні матеріали. Отже, давайте спробуємо дати відповіді на такі питання. Для чого призначена клавіатура? Я секундочку зачекаю, я думаю, кожен з вас дасть відповідь, хто може швидкий, може поставити на паузу і коротенько надрукувати в коментарях свою відповідь. Я думаю, що клавіатура призначена для того, щоб вводити текст, до прикладу, в комп'ютер. А ви напишіть свої варіанти відповідей. Друге, яких правил потрібно дотримуватися під час роботи з клавіатурою? Опишіть ці правила, ми з вами правила повторили були, там три їх, порядок виконання цього правила дії. Потім, якщо у вас вдома є комп'ютер з клавіатурою, ми це відтворили, спробували пропрактикувати. Якщо ж немає, ми в кінці, як я вже говорив, зараз з вами створимо свою віртуальну клавіатуру. Буде в нас ще невеличке дослідницьке завдання, яке ви можете спробувати самостійно виконати, а про результат його виконання повідомити мені в коментарях. А саме, потренуйся натискати клавіші основного ряду клавіатури відповідними пальцями. Тобто, спробуйте потренуватися розташовувати ручки правильно над клавіатурою і натискати на клавіші відповідно правою ручкою, правими пальчиками на клавіші з правого боку клавіатури, лівою ручкою на клавіші, які розташовані ліворуч на клавіатурі.
І зараз розглянемо творче завдання, а саме складемо з вами слова з букв основного ряду клавіатури. І невеличкий довідничок, який ми з вами маємо, інформатика, він може в нас поповнитися таким терміном, як тренажер клавіатури. Це програма, що допомагає нам навчатися і швидко правильно вводити текст. Тренажер клавіатури. Завдання в нас таке. Якщо у вас відсутня клавіатура, ми можемо з вами ось таке провести творче завдання, яке допоможе нам, окрім того, що попрацювати ручками, ще, крім того, допоможе нам з вами запам'ятати краще, де які клавіші знаходяться і якими пальчиками на них натискати. Завдання в нас наступне, що потрібно взяти аркуш паперу альбомний, накреслити на цьому аркуші прямокутник довжиною 27 см і 9 см. Це буде контур майбутньої нашої клавіатури. Бачите, як на зображенні. Потім нам знадобиться кольоровий папір, відкласти на коротких сторонах прямокутника відрізки завдовжки 18 мм, з'єднати отримані точки, де рядки, це будуть у нас рядки клавіатури, так як бачите на малюночку це показано. Рядків таких у нас буде з вами, як ви бачите, 5. Побудуйте у верхньому рядку 15 квадратів зі стороною 18 мм. Тобто верхній ряд усі клавіші будуть одинакові. Потім у наступних рядках будуйте квадрати із зсувом праворуч. Із кольорового паперу виріжте квадрати зі стороною 15 мм. Це клавіші будуть наші з вами. І наклейте їх на макет у відповідні місця. Напишіть на клавіші потрібні символи, склей кільця відповідних кольорів для пальців. Щоб на кожен пальчик, тобто у вас на кожен пальчик буде надіто колечко кольору, до прикладу, червоне і темно-зелене, це в нас буде вказівні пальчики. І ці пальчики будуть натискати тільки на клавіші, які мають відповідні кольори на нашій клавіатурі. Завдання досить складне, тому за потреби попросіть допомоги ваших батьків або старших братиків-сестричок, щоб вони допомогли вам відтворити це творче завдання. І спробуйте виконати тоді вправу, яку ми з вами розглядали раніше.
Ось таке буде ваше творче завдання. Про успіхи його виконання напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво буде дізнатися, чи вдалося вам виконати, створити ось таку клавіатуру і працювати з нею. На завершення, як завжди, невеличка логічна задачка, саме ребус. Слово зашифроване тут знайоме нам по сьогоднішній темі, і я думаю, ви з ним легко впораєтеся і це слово напишете мені в коментарях, щоб я згадав, що ж за слово я зашифрував. Чекаю, а тепер я погляну підказку, і ви напишете в коментарях, чи відгадали. Звичайно, це слово клавіатура. І я впевнений, що всі з вас впоралися з цією логічною задачкою. Вдома перегляньте, будь ласка, і попрацюйте ще з підручником "Я досліджую світ", частина 1 для 3 класу, саме сторінки 27, 29 з підручника, де ви знайдете і практичне завдання, і все, що ми з вами сьогодні розглядали для повторення. На цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і не забувайте залишати свої коментарі.
Цьому я з вами буду прощатися. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити свої вподобайки, лишати коментарі
До нових зустрічей! А окремо хочу подякувати Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в створенні даного відеоуроку.
та, як завжди, повертатися до моїх уроків, тому що ми з вами ознайомлюємось з інформатикою.
Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть це здійснити за посиланням в описі під відео.